Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За дев'ять років війни я був на сотнях поховань загиблих героїв, на них бачив багато людей різних, знайомі, побратимі, прості люди, які прийшли подякувати і вшанувати загиблого воїна, пише військовий капелан Поворотний. Але жодного разу я не бачив там ні Безуглу, ні Арахамію чи якогось іншого слугу народу, тим паче на колінах перед труною героя. А головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного бачив, був поруч і чув його щирі неформальні слова. Можливо, комусь яка разниця, але для мене це важливо. Честь, пане генерале, не таких заходах багато моляться і багато хрестів, а зелене шабло, здається, що вони Христа бояться. В той же час блогер Джон Сміт зазначає наступне: стратегія Р Ф доволі примітивна, але вона є: заливати фронт м'ясом, а тим часом розбити наші союзи, переконати наших союзників перестати нас підтримувати, як головна мета нав'язати перемир'я на досягнутих рубежах, а далі відпочити і напасти знову. Відповідно, наша стратегія – наносити ворогу втрати, зробити війну непривабливою в очах племен, як результат спровокувати повстання, непокору проти Кремля. Цей план задуму Залужний озвучив ще у дві тисячі двадцять другому році. Його ніхто не скасовував і не треба на всю країну вимагати його оприлюднити. Не Залужний організовує виробництво ракети. Скільки ракет виробите йому дасте, такий план він вам ним намалює. Воюють не армії, воюють країни. Ми зобов'язані знищувати не тільки армію ворога, а й структури у тилу, щоб її забезпечують, зробити все, що союзники з Німеччиною у Другу світову війну розбомбити у Мордорі всю їхню стратегічну промисловість. Виробництво П П О, РЕБ, порохів, снарядів, вибухівки, ракет, головок самонаведення, двигунів, твердого палива, конструкторські бюро, літаків, вертольотів, всі закуплені колись у Меркеля станки, все технологічне за штампуванням цвяхів, все те, що орки десятиліттями цапцарапали у Заходу. В умовах ембарго і відсутності союзників Росія ці технології вже не відновить ніколи. Одночасно маємо душити Мордора санкціями, атакувати інфраструктуру, зруйнувати її порти, морську торгівлю, позбавляти виручки і примушувати ворога розмальовувати міліючі ресурси на підтримку деградуючої системи, щоб не було на що купляти у дешевих орків їх життя по двісті тисяч рублів за штуку. Залужний вам вже все писав. Мобілізувати по двадцять тисяч людей на місяць і дати людям відпочинок. Цього недостатньо для наступу, але він вже написав вам на лобі в минулій статті: без технологічного ривка в наступ, поки не йти, дочекатися F шістнадцять, створити власні ракети, дрони і так далі. Генерали ворога навіть на поточному рівні своїх втрат у двадцять тисяч туш на місяць уже змушені компенсувати прорахунки Путіна перевагою в м'ясі. Уже зараз із воєнних професіоналів перетворилися для своїх підлеглих у катів з маузером, які женуть їх на забій. Це на системному рівні породжує невідворотній конфлікт між низовим м'ясом і військовим керівництвом. Войско взбунтовалось, говорит, царь Не настоящий. Ми вже побачили, як це мало не спрацювало з Пригожиним. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німці самі вже дихали на ладан, а на наступний день під Псковом проривалися парадним маршем десятками кілометрів на день. Причому наступали на санях, запряжених кіньми. Ось що таке руйнування тилу. За два роки повномасштабної війни ми втратили сорок тисяч загиблими. Ці загиблі заплатили за помилки політиків. Але також ці люди виграли час для нашого покоління. Союзники вже забезпечили нам військовий паритет з ворогом. Згадайте, ще два роки тому це була недосяжна мрія. Зараз нам необхідно піднятися на ще один рівень. Нам потрібно від союзників уже навіть не танки чи БТРи, а допомога в досягненні технологічної цивілізаційного рівня, коли українська цивілізація стане здатна зруйнувати цілі в глибокому тилу Мордора. В масштабах історії допомога в електроніці, стійкій до перевантажень у виробничих потужностях для виточування таких же ракетних корпусів, систем управління і наведення на ціль, твердому ракетному паливі, десятками тонн забезпечення масового ракетного виробництва. Задача складна, але це не атомну бомбу винайти. Треба працювати щодо цього з союзниками уже зараз на всіх майданчиках. В нашому бюджеті на наступний рік заплановано сто сімдесят п'ять мільярдів гривень на ракетне озброєння і боєприпаси. На Росія вже дещо вибухає і палає. Це дуже добре, але і Конгрес С Ш А треба не просто просити виділити шістдесят мільярдів доларів, а чітко роз'яснювати, для чого. Переконаємо їх, що ми не індіанці Ельдорадо, які золото кинуть у воду, дадуть шістсот. А ми не уникнемо необхідності зруйнувати воєнну промисловість ворога. Це мета не на сьогодні і не на завтра, але і поставити її ще в дві тисячі п'ятнадцятому з початком ракетної програми. Ми давно би вже її досягли, якби ми не зупиняли її в наївній самовбивчій надії «Остановись війна». Тільки ми дозволяємо себе перемогти, нав'язавши нам мислевіруси про можливість легких зусиль, що війну можна якось само собою зупинити, а не перемогти в ній. Лише українець, що виробляє ракету з дальністю тисяча кілометрів, потужніший як воїн за дикуна з луком і стрілами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.